Володимир Сухоставець – міський ортопед-травматолог. У 2009 році закінчив Сумський медичний інститут, а з 2017-го очолив амбулаторне ортопедо-травматологічне відділення Центральної міської клінічної лікарні.
Я вже із п'ятого курсу розумів, що я буду саме травматологом, тому що це моє. І не було і інших навіть не було ніяких у мене вибору іншого не було. Я знав, що так воно буде, і так це саме найкраще, напевно, якась професія.
З перших найважчих днів війни до сьогодні, говорить лікар, для команди його відділення триває надважливий медичний фронт.
24 числа для нас всіх був такий переломний і складний період. Звісно, ми зібралися всі, я зібрав відділення, і ми всі вирішили, що будемо працювати, незважаючи на те, що буде, як буде.
Оперували найскладніші поранення у військових і допомагали мирним громадянам, особливо з патологіями великих суглобів. У воєнний час такі пацієнти особливо потребували фахової лікарської допомоги.
Потрібно було спускатися із верхніх поверхів, потрібно було спускатися там в підвали, в бомбосховища, а вони цього не могли робити. І нам доводилось робити і такі більш-менш планові операції, да, такі як ендопротезування, артроскопічних операцій, коли це пошкодження мінісків, у людей блокуються ці мініски і не згинається там, наприклад, колінний суглоб.
Чим складніші бойові травми у військових, акцентує лікар, тим важливіше застосувати усі знання і технології, аби в прямому сенсі поставити українських воїнів на ноги з максимальним відновленням функцій після ушкоджень.
Ми розуміли, що вони захисники, що вони ті люди, які жертвують своїм здоров'ям, своїми силами для того, щоб ми мирно жили і могли наші діти бути вільними. Звісно, ми для них викладалися на всі 200%.
До свого професійного свята лікарі отримали досить оригінальний подарунок від військових. Володимир Сухоставець говорить, це дуже дорога для нього річ. Так українські воїни оцінили професійну роботу лікарської команди ортопедо-травматологічного відділення Центральної міської лікарні.
Хлопці ЗСУ, яким ми допомагали, яких ми лікуємо, на День лікаря вирішили привітати наше відділення і подарувати такий зроблений їхніми руками таку сокиру. <laughs> Символ нашої сили і козацтва.
14 жовтня – День Покрови, День українського козацтва і День захисників та захисниць України. Їм лікарі бажають сили духу і перемоги.
Найкраще побажання тим хлопцям, які були в теробороні в перші дні, в перші місяці і захистили наше місто і нашу область. Дуже велика вдячність нашим ЗСУ. Звісно, будьте здорові, будьте щасливі. Найшвидшої нам перемоги. Ну і при потребі, звісно, ми на місці. Ми також на своєму фронті залишаємося і будемо намагатися доводити нашу країну до перемоги.
Тетяна Полозова, Максим Близнюк, новини СТС.